Как по традиции, вот хочу вас засіяти вот такими словами. Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на мир у домі в нашій країні і любов Божу. Нехай у вашій оселі буде хліб і тепло, у серці віра й надія, а в родині злагода й добро. Нехай Господь благословить кожен день і кожну годину, дарує мир, радість і силу вашому дому і усій Україні. З праздником всіх. Ми будемо таким чином засівати. Підходьте ближче сюди. От. Ну сюди, давайте сюди, з цієї сторони теж підходьте.
Подходите, чего, подходите.
От. Опа, засіваємо. І, і, і печеннями засіваємо. Тримай. Опа. Так. Всіх дорослих засіваємо, дітей засіваємо.
Проходим, проходим.
Тримай. З праздником всіх вітаємо і різних благословень Божих вам бажаємо.
Дякую, батюшка.
Дякую.